Під'єднали до пульту управління, подали воду та відправили на пожежу. Ось так тепер можуть працювати рятувальники. На озброєння пожежників стало чимало новітньої техніки, яка не лише пришвидшує їх роботу, а ще й допомагає вберегти життя. Чи не найбільш очікуване поповнення – тактичний робот, який під керуванням рятувальника може гасити полум'я.
У нас є пульт управління, тут також є набір кнопок, вони активуються, тобто через як по Bluetooth активуються, і вже безпосередньо з дистанційно, я є оператором тактичного робота, я дистанційно можу ним керувати. В практичній діяльності це гасіння великих складних пожеж, наголошу, для безпечної роботи, тобто для проведення безпечного гасіння.
Без підзарядки ця техніка може працювати 4 години. Дмитро Орловський зазначив, якщо робот оснастити додатковими камерами, він зможе працювати на відстані 2,5 кілометри. Однак потрібно бути готовим до того, що запас води закінчиться швидко.
Ми щойно побачили 8 тонн води, нам вистачило буквально на декілька хвилин роботи з тактичним роботом. Але хочу підкреслити, що ефективність тактичного робота надає більші переваги, ніж залучення ще плюс додаткової техніки, сил та засобів.
Роботи на пожежі тепер будуть безпечнішими для самих рятувальників. Ось ця установка під високим тиском прорізає отвори у стінах та сталевих перегородках. Пристрій водоструминного різання допоможе швидко зменшити температуру в охопленому вогнем приміщенні.
Створена для пожежно-рятувальних підрозділів для гасіння пожеж в закритих приміщеннях, такі як контейнери, гаражі, приміщення, в які важко попасти. Для цього все час іде на секунди. Для цього створена установка, яка прорізає проріз, подає воду для зниження температури, а також для гасіння пожежі, поки пожежно-рятувальний підрозділ проникає в те чи інше приміщення.
Не менш ефектний та ефективний тактичний робот. Його використовуватимуть для розмінування та виявлення вибухонебезпечних предметів. Робот зі всіх сторін має очі, які допомагають оцінювати ситуацію та розвідувати територію.
Ця камера для такого дальнього бачення, ця для ближнього бачення. Камера на гріпер – це клешні, якими можна щось захватити. Також для більш такої клопіткої роботи, вже коли працюємо безпосередньо біля вибухонебезпечного предмету. Та камера, підклешнева камера, щоб ми бачили, що робиться над клешнею і що ми бачили, що робиться під клешнею.
А ось вже сам пульт, на який і виведено зображення із 4 камер. Піротехнік каже, робот виконує чимало функцій. Працює техніка дистанційно на відстані 500 метрів. Заряду акумулятора вистачає на 2 години безперебійної роботи. Однак, знову ж таки, усе залежить від характеру місцевості та поставленого завдання.
Швидкість в роботі регулюється, можна їхати як і швидко, так і повільно. Якщо ми їдемо далеко, на далеку відстань, там бачимо, вибухонебезпечний предмет лежить, то ми можемо їхати швидко. Якщо ми вже під'їжджаємо до вибухонебезпечного предмета, То ми стараємося помаліше їхати.
Техніка дуже чутлива і будь-який зайвий рух може зіграти злий жарт.
Треба довго відтреновувати ці навички, тому що не завжди все вдається. Дуже така клопітка робота, треба сидіти і тренуватися годинами.
Поки що цю техніку ще не доводилось застосовувати в екстрених ситуаціях. Однак, зі слів рятувальників, ці помічники незабаром стануть невід'ємними у їхній роботі. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.